У наступному матеріалі також ключове слово буде олімпійське. Ми поговоримо про олімпійське лелеченя. Проект «Олімпійське лелеченя» був започаткований НОКом 3 роки тому для школярів 5-6 класів. Команди переможниці київського відбору районних змагань виявляли найкраще у легкоатлетичному манежі на Березняках. Діти, кажуть, готувалися до фіналу 2 місяці.
А кто уроки делал?
Не, уроки мы делали, конечно, и учились, и тренировались после уроков. Ни одной тренировки не пропустили.
А каким видом спорта занимаетесь?
Мы занимаемся дзюдо и самбо.
І ось нарешті парад відкриття. Дійство захопило першого заступника голови КМДА. Богдан Дубас фотографує свято на свій телефон.
Сьогодні ж відбулося свято. Свято для дітей. Оце наш олімпійський резерв. А що таке олімпійський резерв? Це і майбутнє нації. Тому що ці діти, вони вже ніколи не будуть нічим зловживати. Це вони чемпіони в своїх переконаннях, внутрішні чемпіони. Вони достойні громадяни.
Команди формували у школах на уроках фізкультури з різних класів, обирали найспритніших. 80% шкіл міста були охоплені проектом на районній стадії. Деякі учні зізнавалися, що пройти кваліфікацію було навіть важче, ніж змагатися у фіналі. За регламентом претендентам потрібно було подолати 12 етапів естафети, які розмістили на бігових доріжках манежу. Випробування складні і водночас креативні. Міський відбір виграла команда ліцею «Лідер» з Печерська. Вона і представить Київ на всеукраїнському фіналі олімпійського лелеченяти.
Ми сюди йшли і говорили тільки працювати один за всіх і всі за одного, працювати на етапі один за одного, трішечки попрацювати на свого колегу по команді, кожен виконав свої завдання. І тому я не вважаю, що це для дітей повинна бути перемога. Перемогли всі райони, перемогли, тому що отримали задоволення і в такому манежі.
Що ти мамі будеш розповідати? Ну, вона скаже, ну перемогла, а що тобі там?
В захваті, я нічого не зможу сказати.
Ні, так батьки не скажуть. Похвалять.
Ця команда мала б поїхати на всеукраїнський фінал змагань до Артеку, але тепер шукатимуть інше місце. Руслан Свірін, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».